Що буде, коли зникнуть всі одноосібники і малі ФГ? Що буде? Агрохолдинги зайдуть і що? Тобто ви думаєте, що вони будуть допомагати, як ото раніше, як колгоспи робили? Та хрен з два тут вони. Агрохолдинги, наоборот, все позабирають і нічого людям не будуть давати. Тобто будуть обробляти і набивати свої кармани. В нашому селі, от маленькому, да, налічується десь приблизно п'ятдесят одноосібників. Да? От не стане їх і що? І села не стане. І людей в селі вже немає, немає. Зараз в кожному дворі ось бігає курочка, свинка там хрокає, корова ходить в череду. А якщо зникнуть ми такі, як одноосібники, то і цього всього не буде. Всі поїдуть в город і будемо що ми? Ото молоко пить оте з порошка, і свині будуть оті наколоті. У малого фермера душа болить за село. Розумієте, що він тут виріс, розвивався тут, жив. А зараз ці холдинги прийдуть. І оце де здання, гаражі оці всі, колгоспи ті, що були, не потрібні. Тому що вони навіть непонятно, де зареєстрована їхня оця база чи бригада, і откуда взагалі вони. От що нам робить? Що нам робить?